Вітаю, друзі! Напевно, ви вже не раз чули про те, що нещодавно Російська Федерація провела псевдовибори на тимчасово окупованих територіях. Цими діями ворог хотів показати, що його влада там начебто є легітимною. Як саме відбувались вибори та які наслідки чекають на Україну і Росію, дивіться далі. До речі, відео, яке ми зробили, ґрунтується на даних Центру національного спротиву. Обов'язково переходьте на їхній сайт, щоб більше знати, що відбувається на ТОТ. Посилання в описі. Мене ж звати Валентин Балагура, і це передача «Спротив Ньюз». Із самого початку окупації українських територій ворог активно почав здійснювати заходи зі швидким наданням нашим громадянам паспортів ер еф. Даючи свої папірці, в контексті виборів окупант переслідував два важливі аспекти. Перший – просування наративу про те, що на захоплених територіях проживають росіяни і саме вони мають право розпоряджатись майбутнім регіону. Другий – банальне кількісне збільшення виборців, щоб показати картинку масовості виборчого процесу. Росія намагалась паспортизувати населення різними методами. Спершу вони заохочували грошовими виплатами. Коли ж це не допомогло, то вдались до тиску. По суті, нічого нового. Вони віками думають, що міцна рука має навести лад. Батькам погрожували, що заберуть дітей, бізнесменам говорили, що спалять все або знову ж таки відберуть. Але і це не завжди допомагало. Подивіться тільки, чого варті наступні кадри.
Для меня это большая честь вручить вам паспорт гражданина Российской Федерации.
Спасибо.
Подпись.
Старший чоловік, напевно, і сам не усвідомлює, що робить. А якщо і усвідомлює, то вірогідно, що у нього не було іншого вибору. Схоже, росіянам взагалі не було кого знімати, якщо доводиться робити такі відео. Ну що ж, давайте детальніше розповім про сам процес виборів. Люди на ТОТ в голосуванні обирали перші скликання депутатів законодавчих органів у складі Російської Федерації. На ТОТ Донецької та Луганської областей це народні ради. У Запорізькій та Херсонській областях – законодавчі зібрання. На цьому зображенні ви можете побачити, яка кількість злочинців у краватках сидітиме у кріслах, тикаючи на кнопки у кожній з областей.
Загалом Російська Федерація утворила чотири окупаційні регіональні виборчі комісії, які своєю чергою сформували сто територіальних виборчих комісій та тисячу дев'ятсот п'ятнадцять дільничних виборчих комісій. Насправді це багато. І я маю на увазі, що багато вдалося відмити грошей окупантам на місцях, організовуючи цей процес. Цікаво й те, що ворог створив виборчі комісії і муніципальні округи навіть на тих територіях, де не здійснює контроль. Так зване С В О не досягло цілей із захоплення інших наших територій. Починаючи із жовтня дві тисячі двадцять другого року, на ТОТ розпочали свою роботу політичні штаби парламентських партій Р Ф з метою організації своїх партійних структур. Окупаційні вибори проходили лише за списками партій. До участі були допущені «Єдина Росія», яка є власністю Путіна,
Единая Россия – это для нас великая ответственность, для каждого здесь сидящих. Партия, которую создавал президент.
Комуністична партія Російської Федерації,
Л Д П Р будет, безусловно, сохранена.
Ліберально-демократична партія Росії. Назва ще раз має нагадати українцям, що їхні ліберали є такими ж імперіалістами, як інші, та дві незначущі партії «Справедлива Росія за правду» та «Нові люди». Близько сімдесят п'ять відсотків голосів наперед було закріплено за правлячою партією «Єдина Росія». Друге місце на окупаційних виборах зарезервовано було за ручною опозицією у вигляді ка пе ер еф. Путін а любить знакові дати та цифри, а тому показник сімдесят п'ять відсотків обумовлений тим, що саме з таким результатом він має перемогти на виборах у дві тисячі двадцять четвертому році. Також ворог не публікував поіменні списки кандидатів в депутати, аргументуючи це можливим тиском та переслідуванням. Воно й не дивно, адже наше підпілля постійно приносить їм смерть та інші незручності. У цікавий спосіб відбувались і самі псевдовибори. Окупанти вирішили зробити ставку на мобільні виборчі комісії, оскільки багато людей просто ігнорували цей процес. Разом із військовими зі зброєю вони обходили усі квартири, намагаючись тиском змусити людей голосувати.
Никто никого не принуждал и принуждать не собирается. У нас нет какой-то необходимости, чтобы явка у нас зашкаливала. Но для чего? Наши люди просто сами знают, что им нужно проголосовать, и они проголосуют.
Звісно, що не обійшлося все без адміністративного ресурсу. На самі дільниці людей керовано завозили автобусами. Часто це були працівники різних підприємств, лікарень тощо. Подивіться, яку картинку малювали вони для телебачення, начебто з усіх усюд люди йдуть, щоб виразити своє волевиявлення.
С каким настроением идете на избирательный участок?
Замечательный, наконец-то мы этого дождались.
Нормально крінжанути можна із результатів виборів, які були оприлюднені. За їхніми даними, явка начебто становила в середньому сімдесят відсотків. При цьому, що навіть у західних демократіях зазвичай ця цифра наближається трішки більше п'ятдесяти відсотків. Як і очікувалось, то перемогла партія Путіна «Єдина Росія». Усі інші роблять видимість багатопартійності. Саме голосування ж традиційно проходило під медійним супроводом рупорів кремлівської пропаганди. Основними наративами матеріалів, що висвітлювали псевдовибори на ТОТ, були нібито визнання міжнародною спільнотою ТОТ України як складової частини території Р Ф, начебто демократичність та чесність зорганізованого окупантами, нібито неправдивість інформації західних медіа щодо подій у Р Ф. З цією метою кремлівські політтехнологи організували та забезпечили прибуття і перебування на ТОТ Півдня та Сходу України групи іноземних громадян, які широко висвітлювались центральними російськими медіа як міжнародні спостерігачі.
К нам приехали международные эксперты из других стран. Это и Индия, и Бразилия, Нидерланды, Исландия, Испания.
Водночас держави, з яких були запрошені ці гості, засудили незаконні дії Російської Федерації. Сподіваємось, що вони й засудять своїх громадян, які допомагають російському диктатору. Отже, основна мета цих псевдовиборів – закріплення на ТОТ України російських політиків та поступове відсторонення колаборантів, які були використані на початковому етапі окупації та інтеграції захоплених земель у склад Російської Федерації. Нешановані колаборанти думали, що будуть мати владу, але вони виявились здебільшого одноразками. Проведення Росією псевдовиборів у дві тисячі двадцять третьому році мало на меті створити ще одну перемогу для внутрішньої аудиторії росіян. Також в Кремлі вважають, що цей театр абсурду посилює їхню позицію в світі, інтегруючи українські землі в своє правове поле та формуючи стійку вертикаль влади на ТОТ. Проте це є переконуючим фактором лише для держав наподобі Ірану, Північної Кореї та їм подібним. Усі вище зазначені задуми Кремля щодо результативності псевдовиборів будуть анульовані у разі вдалого українського контрнаступу та підтримки міжнародної спільноти. Також це ще один пункт серед великої кількості злочинів, який буде розглядатись міжнародним судом. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, також ставте вподобання та поширюйте це відео, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!